Усім привіт, любі друзі! Нові акції в мережі магазинів А Т Б з сімнадцятого по двадцять третє вересня. Не пропустіть! Вареники від торгової марки «Мішутка» з картоплею. Ціна тридцять дев'ять п'ятдесят за чотириста п'ятдесят грамів. Пельмені філейні дев'яносто дві гривні шістсот п'ятдесят грамів. З телятиною сімдесят дев'ять п'ятдесят і з м'ясом індички сто одна гривня п'ятдесят копійок. Майонез від Оліс столовий тридцять гривень триста грамів, чудовий двадцять шість тридцять, також триста грамів в упаковці. Масло солодковершкове селянське від Злагода сто вісімдесят грамів сімдесят гривень, сімдесят два і сім відсотка жирності. Консерви від своєї лінії свинина у власному соку вісімдесят вісім сімдесят, яловичина у власному соку сто гривень сорок копійок п'ятсот двадцять п'ять грамів. Макаронні вироби, паста Реггіа. <laughs> Надіюсь, я вчитаю правильно, не сміятись. Кільця та зірочки по тридцять вісім, а спіральки трьох кольорів п'ятдесят п'ять п'ятдесят за пів кілограма. Олія Стожар соняшникова рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Соуси густо алжирський двадцять чотири гривні, карбонара двадцять дві гривні сімдесят копійок сто вісімдесят грамів. Соуси чумак французький з гірчицею двісті грамів двадцять дві гривні тридцять копійок, херсонський цей у склі чотириста вісімдесят п'ять мілілітрів сорок чотири п'ятдесят. Вермішель швидкого приготування Мівіна. Куряча, гостра або звичайна одинадцять гривень, вага шістдесят грамів. Шоколад від Рошен пористий, темний, молочний або карамельний вісімдесят грамів сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Цукерочки від своєї лінії червоний мак вагові сто грамів двадцять чотири п'ятнадцять. Пельмені з телятиною та куркою заморожені. Торгова марка Валесто вісімсот грамів сімдесят п'ять гривень. Сирники випечені, заморожені двісті вісімдесят грамів, Валесто шістдесят гривень. Морозиво від Лімо. Є білий класичний варіант сімсот грамів дев'яносто чотири гривні. І зі згущеним молоком пів кілограма шістдесят вісім гривень.
Сир м'який фелата преміале сто вісімдесят грамів сорок шість гривень. Кефір просто наше два і п'ять відсотка жирності вісімсот сімдесят грамів сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Філе куряче копчено варене кілограм за двісті шістдесят сім гривень. Сардельки зі сиром один кілограм за сто дев'яносто дев'ять гривень. Своя лінія. Сир напівтвердий Едем, Маасдам або Цезар пластинками сто тридцять п'ять грамів за п'ятдесят дев'ять гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Ковбаса брауншвайнська сирокопчена від Добров. Кілограм п'ятсот дев'ятнадцять. Вироби фаршеві «Розумний вибір». Хот-дог варені чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Лікарська ковбаса варена від Добров пів кілограма в упаковці і ціна за упаковку сто двадцять гривень. Чай. Торгова марка Deluxe Foods and Good Selected вісімдесят сто грамів в упаковці з ароматом бергамоту, з квітами жасмину п'ятдесят шість гривень. Також є розсипний чорний п'ятдесят дві гривні з фруктами, ціна п'ятдесят гривень за упаковку. Торгова марка Deluxe Foods and Good Selected. Розчинна кава Nescafe. Gold двісті грамів двісті шістдесят чотири гривні, двісті вісімдесят грамів триста п'ятдесят шість вісімдесят і еспресо двісті грамів за триста сорок вісім гривень. Сметана молокія двадцять відсотків жирності, триста грамів в стаканчику сорок чотири гривні. Десерти сиркові дольче, полуниця ківі з шоколадом, вишня з шоколадом або банан з шоколадом двісті грамів тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Глазуровані сирочки від своєї лінії теж з акційними цінами, з ароматом ванілі одинадцять гривень, смаком шоколаду дванадцять і подвійні, це є вишня та чорна смородина шістдесят грамів сімнадцять п'ятдесят. Пресерви оселедець від своєї лінії сто вісімдесят грамів сорок шість гривень з прянощами. Оселедець двісті сорок грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят філе шматочком.
Мідії, м'ясо в олії двісті грамів п'ятдесят чотири гривні. Своя лінія. Гарна знижка на сир плавлений від Комо. Вершковий тенеро або бекон шістнадцять п'ятдесят, сімдесят п'ять грамів. Шинкова ковбаса напівкопчена п'ятсот грамів за сто двадцять п'ять п'ятдесят. Своя лінія. Морозиво від Лімо сиркове, смак абрикос або полуниця шістдесят п'ять грамів двадцять п'ятдесят. Морозиво Ласка Максимус із шматочками шоколаду п'ятсот грамів сто гривень. Морозиво Олівер двадцять три гривні сто грамів, лакомий пломбір. Морозиво від торгової марки Рудь донат зі смаком полуниці сімдесят грамів двадцять гривень. Ескімос, пломбір, кефір з суницею у вафельному стаканчику двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Морозиво каштан золотий від своєї лінії п'ятнадцять гривень. Факел з какао та згущеним молоком двадцять одна гривня. Великий стакан двадцять гривень сто грамів. Сьомга слабосолена філе шматочком на шкірці сто вісімдесят сім гривень за сто вісімдесят грамів. М'ясо креветок варено морожене від своєї лінії чотириста грамів сто шістдесят вісім п'ятдесят. Нектар та сік від своєї лінії невеличкі упаковки по двісті мілілітрів дев'ять тридцять. Смаки виноград, яблуко або персиковий. Вода Детокс літр двісті мілілітрів, Аква Миргород сорок п'ять гривень. Напої безалкогольні сильно газовані Фанта об'ємом два літри тридцять дев'ять сімдесят, два смаки акційних. Кока-кола зі смаком вишні сорок одна гривня сімдесят копійок, два літри. Напій енергетичний Бьорн сорок три гривні п'ятсот мілілітрів. Квас хлібний своя лінія два літри тридцять шість. Кава Ейліс натуральна смажена мелена двісті п'ятдесят грамів двадцять дві гривні, п'ятсот грамів триста тридцять шість п'ятдесят. Цукерка фруктова жувальна від своєї лінії п'ятнадцять грамів вісім гривень, чотири смаки на вибір. Цукерки від торгової марки Nestle Nuts двадцять п'ять гривень, Lion п'ятнадцять п'ятдесят, KitKat за тридцять шість гривень, шістдесят чотири грами.
Чаї Мономах з акційними цінниками. Зелений двадцять вісім пакетів двадцять вісім п'ятдесят. Тисяча і одна ніч тридцять пакетів тридцять дві гривні тридцять копійок. І сорок п'ять пакетиків упаковочки три смаки в асортименті тридцять п'ять шістдесят. Цукерки желейні від торгової марки Рошен. В упаковці сімдесят грамів, п'ять в різних форм в асортименті і ціна дев'ятнадцять гривень. Багато акцій на каву Якобс. Розчинна сто дев'яносто чотири гривні за дев'яносто п'ять грамів, двісті вісімдесят грамів чотириста гривень, мелена двісті тридцять грамів сто дев'яносто п'ять. І капучино, напій кавовий, карамель лате чотириста п'ятдесят грамів сто шістдесят п'ять тридцять. Печиво Джулія цукрове зі смаком пряженого молока триста десять грамів двадцять дев'ять гривень. Манго сушене сто грамів п'ятдесят три гривні. Стевія з натуральним підсолоджувачем двісті п'ятдесят грамів дев'яносто чотири п'ятдесят Green Life. Суміш фруктово-горіхова Kids Mix сто п'ятдесят грамів сорок три. Чаї Ахмат Ті. Класичний чорний сто грамів п'ятдесят вісім сорок. У пакетиках двадцять штук двадцять вісім п'ятдесят і більша упаковка сімдесят шість штук за дев'яносто сім двадцять. Напій «Розумний вибір». Два смаки лісові ягоди або тархун два літри дев'ятнадцять гривень. Чипси від своєї лінії в тубусі. Ціна вісімдесят гривень. Сухарики Флінт пшенично-житні зі смаком смажений бекон сто двадцять п'ять грамів шістнадцять гривень. Чипси від своєї лінії вагою сто десять грамів за двадцять вісім п'ятдесят, краб, васабі або гриби лисички. Стріпси курячі смак бекон або барбекю тридцять п'ять грамів двадцять п'ять гривень. Насіння соняшника смажене солоне Сан Санич сто сімдесят грамів тридцять п'ять гривень. Папір туалетний від Зева Делюкс. Є з ароматом персика або без аромату. чотири рулони, трьохшаровий вісімдесят шість гривень. Туалетний папір від своєї лінії жовтий двошаровий з гільзою чотири рулони тридцять сім гривень. Шампунь для волосся Head and Shoulders об'ємом п'ятсот мілілітрів сто дев'яносто три гривні.
Шампуні та бальзами від торгової марки Romantic Professional. Об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна сто гривень. Зубна паста Blend-a-med сімдесят п'ять мілілітрів, три D White відбілююча з деревним вугіллям та арктична свіжість шістдесят гривень. Гель для прання Wash and Free два кілограми сто грамів вісімдесят шість гривень. Універсальний. Засіб мийний Доместос універсальний, лимонна свіжість або хвойна свіжість сімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят сім п'ятдесят, а літровий ультрабілий дев'яносто шість. Засіб мийний Wash and Free у капсулах дев'ятнадцять штук сто сорок дев'ять. Засіб мийний Tide синтетичний порошок аквапудра. Для ручного прання ціна тридцять вісім п'ятдесят, для автоматичного сорок шість п'ятдесят, це по триста грамів. Більша упаковка кілограм та вісімсот грамів сто дев'яносто п'ять для кольорових речей. Серветки косметичні двошарові універсальні сто п'ятдесят штук тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Своя лінія. Дезодоранти Фа п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Жіночі. Чоловічі кулькові шістдесят гривень, також п'ятдесят мілілітрів. Дезодоранти спреї, антиперспіранти від Rexona вісімдесят три гривні п'ятдесят копійок чоловічі, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок жіночі сто п'ятдесят мілілітрів. Серветки вологі дитячі від торгової марки День у день сорок гривень. Антибактеріальні сорок три гривні, сто двадцять штук, вони з клапанами. Вологий корм Шеба для котів вісімдесят п'ять грамів сімнадцять гривень. Прокладки від торгової марки Kotex шістдесят гривень, в упаковці шістнадцять штук. Ультра нічні дванадцять штук шістдесят три гривні. І щоденні сорок шість штук, кожна в індивідуальній упаковці шістдесят сім. Мило тверде від торгової марки Міні-Бі по дев'ять гривень поштучно сімдесят грамів, тридцять три гривні і сорок копійок двісті вісімдесят грамів. В упаковці чотири штучки. Гелі для душу від торгової марки Фа сімдесят гривень двісті п'ятдесят мілілітрів чоловічий і чотириста мілілітрів сто п'ять гривень.
Підгузки трусиками Міні-Бі за сто вісімдесят дев'ять гривень, четвірка тридцять, п'ятірка двадцять чотири і шістка двадцять штук в упаковці. Чим більший розмір, тим менша кількість. Це всі найвигідніші пропозиції. Бажаю вам вигідних покупок та гарного дня. До зустрічі!